З чоловіком познайомилися ще на початку своєї як кар'єри стоматологічної. І вже в 2017 році відкрили свою справу, стоматологічний кабінет «Мукадент» в місті Херсоні. З початку повномасштабного вторгнення це був стрес, великий стрес. В перший день телефонували пацієнти і казали, що ми не прийдемо. Ну, це було і так зрозуміло. Десь пройшов місяць, і ми розуміли, що люди телефонують, гостру зубну біль ніхто не відміняв. Тому ми вирішили для себе таке, прийняли рішення розпочати, продовжити свою діяльність. На жаль, наш персонал і медсестра, і асистент, і лікарі виїхали, тобто ми залишилися вдвох з чоловіком. Ми боялися окупантів, тому ми працювали за зачиненими дверима. Тобто ми закривали, опускали всі жалюзі. Ця праця була тільки в світлу добу, тобто коли не можна було не вмикати освітлення і ніхто не знав, що ти там знаходишся. Так як ми знаходимося розташовані в центрі, дуже часто їздили зетки, які там щось винюхували, видивлювались. Був страх перед тим, що можуть прийти окупанти і змусити або переоформлювати бізнес, або віджимати, як тоді казали, да, бізнес, або, що гірше, те, що ми боялись, що змусять, щоб ми їм допомагали як лікарі. Ми провели всю окупацію в Херсоні, ми не виїжджали жодного разу. Таке бажання було, особливо коли наші знайомі, пацієнти приходили на прийом і казали, що вони від'їжджають. Міна прилетіла у нас до сусідського гаража на подвір'я. Вона прилетіла саме в гараж, біля якого стояв газовий балон, який був закуплений на випадок, якщо не буде газу і чимось потрібно буде готувати їжу, і каністра з бензином. Тому це все паливо знялось таким феєричним феєрверком, і пожежники приїхали, машина просто за 3 хвилини вилили всю воду, а пожежу ніхто не зупинив. Тоді вже було прийнято таке рішення виїхати з рідного Херсона, але недалеко. Ми обрали Одесу, тому що вона більш нам комфортніша, зручніша.
Ми розшукали в центрі Одеси на Пушкінській 35 організація Help to Win, громадська організація, і ми плели там сітки. От потім ми з Ольгою зробили дуже великий збір на тканину для сіток. Це теж наші пацієнти і за кордоном, які і тут, вони всі відкликнулись, і з миру по нитки, ну як всі збори робляться, в принципі. Зібрали десь там до 100 тисяч гривень, і ми витратили їх всі на тканину для сіток, і ліки, і предмети гігієни особистої, і вологі серветки, і серветки для прибирання, антимоскітні якісь препарати, ми теж робили збори. От, і турнікети.
Знайшли тут таке затишне місце, і нам тут подобається, тому що він нагадує нам наш херсонський Мукодент, ми тут самі собі. Ну, хоча у нас і одно крісло, все одно ми працюємо вдвох. Як завжди це було, як і в окупацію було, як і до окупації було.
Там залишились наші пацієнти, які потребують нашої уваги. І було дуже приємно, коли ми вперше розпочали свій прийом, тобто обдзвонили тих, хто нас до цього до нам телефонував, писав. І коли перший раз ми приїхали, і ці люди тебе обнімали, цілували і казали: класно, що ви нас не покинули. Приїздимо, як правило, на 2, іноді на 3 дні до Херсону і приймаємо наших пацієнтів, серед яких є наші хлопці, які зараз в лавах ЗСУ.
У квітні 23-го року був дзвінок від нашого лікаря, молодого стоматолога Владислава Немченка. Він каже, я вас лично не знаю, але знаю, що ви теж хочете допомагати там військовим. Все. У нас є команда, «Зубайстер» вона називається, вона дуже відома в Одесі. Не хочете до нас приєднатися? Я кажу, ну, залюбки. От, і ми почали їздити хлопцям і на позиції, і коли вони на реабілітаціях десь у центрах, по селах, по райцентрам, і лікувати хлопців. От, це все безкоштовна волонтерська допомога. У нас взагалі напрямки – це Херсонська, Миколаївська, Одеська області. Хлопець, який в 23-му році збив 4 «Іскандера» іглою. І оце коли він прийшов, а в нього, бідного, такий рвотний рефлекс, і ми йому з горем пополам тут, ну, поставили таку пломбу. Це такі в нього емоції, що він такий: клас, ура, мені пломбу там поставили, все. Я кажу, та ну ти що тут пломба, говорю, а ти з игли, говорю, 4 «Іскандера». Ну це, я говорю, взагалі.
Офицером не призывают.
Мрії наші повернутися до рідного міста, до нашого міста Херсон, відновлюватись, психологічно відновлюватись, відновлюватись фізично. Дай Бог, все буде сила, піднімати трошки, як от представники малого бізнесу.